Дніпро активно готується до зими. Спеціалісти ка пе «Теплоенерго» проводять капітальний ремонт котельні, замінюють аварійні частини трубопроводу, встановлюють водяні насоси та генераторні установки. Наразі робота кипить в районі житлового будинку номер дев'ятнадцять, що на вулиці Агнія Барто. Там капітально замінюють трьохсот метрів труби опалення.
Тут проходять заміна трубопроводу опалення на будинки після гідравлічного випробування, яке показало, що дана дільниця потребує негайного ремонту, щоб на початок опалювального сезону запустити людям тепло. То около трьохсот метрів діаметром сто п'ятдесят дев'ять міліметрів буде укладено на даному участку.
Пориви на цій ділянці трапляються і взимку, тому цю адресу включили до планів ремонту. Багато роботи виконується вручну, щоб не пошкодити електричні мережі.
Після кожного опалювального сезону проводяться гідравлічні випробування, випробування тепломереж, от, на основанні яких е, перевіряється трубопровод, і якщо є нагода, ну, потреба негайна, то проводиться заміна.
Усі ці роботи проводять для того, аби дніпряни могли якісно та комфортно отримувати опалення під час холодів.